День захисників та захисниць України відзначається щороку першого жовтня. Свято поєднує глибокі історичні корені, покрову Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та традиції вшанування сучасних захисників та захисниць. У цей день вшановують мужність, героїзм і відданість тих, хто стояв і стоїть на варті нашого спокою, свободи, незалежності і територіальної цілісності. До вашої уваги виступ дитячого колективу «Відродження».
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот, не лабаду, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо. Ой ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, до душі твоя розмова, біле личенько. Як гуляти, то гуляти, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо.
Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи, щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за що.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серця спокою не маю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, Ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є вір, то вистачить сил. На фронті, в Мелітополі, в бою, в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Сідайте в літак, засіпайте паски. Скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч світ на землі нам наставив пастки, але небеса, територія Бога, палають пологові від їх порятунку. Врятує мама невинну дитину, і світле життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв.
Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв.